Як називається?
Це ZRO Delta. Мабуть, написано?
О!
Да.
О!
Оце прям ноу-хау.
Дивіться, а це йде.
Клац.
Бемц, клас.
Ну, якщо і є, то тільки прям на спортивних яких-небудь, може, GP зустрічається. 16 дюймів, восьмий твіст, на мою думку.
223 Wild. Тут рукояточка.
Ну, мені рукоятка не заважає. Це ідеальна заготовка під тюнінг. Реально те, що я б тут поміняв, в першу чергу, це спуск.
Ну. А ну-ка.
Mil-spec, напевно, найгірший mil-spec, що я пробував.
Mil-spec, mil-spec. Я абсолютно з тобою не погоджуюсь в даному аспекті.
Це нормально.
Абсолютно стандартний, нормальний військовий спуск.
Що він занадто довгий.
Ну, можливо, трошки довше.
Він погодився зі мною, бачите?
Але
Ми її відстрілювали вже на купність. Зараз бачите групу на екрані у себе. Вчора на зйомках, здається, 3 чи 4 магазина. Віталік з нею так біг потужно. І вона відстріляла без жодних проблем це все діло. Більшість пострілів 30-сантиметровий гонг з капота машини, з рюкзака на 500 метрів.
клас. На 500 метрів.
Сама дешева арка, самим дешевим набоєм. Зараз побачите, напевно, фрагмент відео з цієї
Влучання. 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 Влучання.